Європа зробила дуже просто. Коли фашизм в Європі знищив суспільство громадянське, Європа за фашистську символіку карає жорстоко. Карає? Карає. Комуністична ідеологія знищила десятки мільйонів людей протягом декількох десятків років. Про які ми ідеологічні засади говоримо? Комуністична ідеологія, вона по своїй злочинності і агресивності, вона в десятки разів жорстокіша і цинічніша за фашизм. То фашизм ми всі засуджуємо, і правильно, а комуністів ми будемо про це треба зробити і забути.
На сході, які
Суспільство треба вчити. Якщо суспільство забуло, що на сході України протягом 2 років було стерто з лиця землі голодомором 10 мільйонів людей, а коли в 46-му році після війни, коли люди прийшли, воюючи з фашизмом, перемігши фашизм, посадили їх в теплушки і повезли в Сибір і на Соловки, то їм треба сказати, що це є результат комуністичних репресій. А військова агресія зараз підтверджує, що це рішення правильне. Спокійно прийняти рішення. Я би навіть про це не говорив, проголосував і забув. Для чого піднімати те, чого немає? Це піднімають ті, які хочуть реваншу комуністичної пропаганди і злочинів. Але це неадекватно. Це просто неадекватно. Але я би просив і журналістів не шукати сенсації в адекватній реакції, яка би мала бути 24 роки тому. Ось і все. Не треба роздмухувати це. Воно не має сили вже для роздмухування. Просто прийняти і забути. Ці закони є ще не жорсткі. Я би ще їх зробив жорсткішими.
сьогодні багато пакет цілий про декомунізацію, зокрема засудження комуністичної ідеології. Як думаєте, чи буде прийнятий і чи він на часі?
Не знаю, будет он или не будет принят. Я не буду голосовать.
Ну, а яке ставлення? А якщо сьогодні буде які наслідки прийняття цього?
Я не могу понять, у нас страна какая, демократическая или нет? Если нет, тогда понятно все. Если она демократическая, тогда у нас должна быть свобода слова, свобода выбора там, партий, которые я считаю необходимым, кроме тех, которые запрещены законом, да? Или, скажем, запрещены они Нюрнбергским процессом, как это сделано в отношении нацистов.
Ну от фашизм заборонений, якщо, тобто комунізм, то ну, але може бути заборонений.
Да. А кому не заборонено. Но это неправильно.
Ну так само колись фашизм було заборонено.
А кто запретил его, коммунизм? Кто запретил? Нюрнбергский процесс запретил. Кто запретил?
Сьогодні може
Гаагский суд запретил. Кто запретил? Это означает, что если это будет сделано, что у нас нет свободы слова. Вот и все. Вся проблема. Пошли, пошли.